Привіт, друзі! Сьогодні будемо готувати ось таке смачне молочне печиво, яке підійде як для розпису айсингом, так і просто для домашнього чаювання. Для приготування печива нам будуть потрібні такі продукти: 70 мл молока, 140 г цукру, 80 г вершкового масла, дрібка солі, ванільний цукор за смаком, горіхи, 300 г борошна, 1,5 чайних ложки розпушувача та 1 яйце. Спочатку в каструлі змішуємо молоко з цукром. Ставимо цю суміш на маленький вогонь на декілька хвилин, постійно помішуючи до розчинення цукру. Потім знімаємо цю суміш з вогню і охолоджуємо до кімнатної температури. А тим часом в іншій ємності змішуємо м'яке вершкове масло та яйце. Далі до цієї суміші додаємо ванільний цукор і сіль і знову перемішуємо. Сюди ж додаємо охолоджене молоко з цукром і знову перемішуємо. Борошно перемішуємо з розпушувачем і поетапно додаємо до рідкої суміші. Коли вінчиком вже стає важко мішати, беремо лопатку. Замішуємо ось таке м'яке тісто, перекладаємо його в пакет і залишаємо на 30 хвилин в холодильнику. Через 30 хвилин виймаємо тісто з холодильника і розкачуємо його на поверхні, посипаній борошном, товщиною 5-7 мм.
Далі беремо будь-які формочки для печива і вирізаємо різні фігурки. Залишки тіста прибираємо, а печиво викладаємо на підготовлене деко. В мене деко застелене перфорованим ковриком, також можна використовувати силіконовий коврик або просто пергаментний папір. Випікаємо печиво в духовій шафі при температурі 200 градусів 10-12 хвилин. Ось так виглядає готове печиво, так як воно на молоці, воно так і залишилось світлого кольору, лише трохи підрум'янились краї. Готове печиво легко відділяється від коврика. На кухні стоїть неймовірний молочний аромат і ось таке м'яке і ніжне печиво всередині. Для домашнього чаювання печиво можна і не прикрашати, або зробити два варіанти легкого декору, які я покажу далі. Для першого варіанту я використала айсинг червоного кольору і ним намалювала сердечки на свій смак. Посилання на рецепт айсингу я вкажу під відео. В другому варіанті шоколадною глазур'ю я зробила візерунок на свій смак і доки він не застиг, посипала його зверху подрібненими горіхами. Рецепт шоколадної глазурі я також вкажу під відео. Ось таке смачне, красиве і легке в приготуванні печиво в мене вийшло. А якщо вам сподобалось це відео, ставте свої вподобайки і підписуйтесь на мій канал.